До України з понеділка 14 листопада прийде похолодання. Цього тижня очікується сніг у багатьох регіонах. Таким прогнозом у своєму телеграм-каналі поділилася синоптик Наталка Діденко. За її словами, температура з понеділка падатиме поступово. У понеділок-вівторок до +3, +8, а з четверга до -3, +4 градусів. 14 листопада в більшості областей України передбачається впродовж дня +3, +8 градусів. Проте ще тепліше повітря затримається у західних областях та у південній частині +8, +13. У Києві в понеділок похолоднішає, максимально не вище +6, +7. Буде сухо із сонячними проясненнями. Та 16-17 листопада температура знизиться до мінусів. Йтиме мокрий сніг, прогнозує синоптик. А ось у середу-четвер температура повітря почимчикує до сезонного подальшого зниження. І в другій половині тижня навіть вдень з'являться мінуси та випадатиме мокрий сніг. Раніше народний синоптик Стас Щедрін повідомляв, що незабаром може випасти сніг. Вже незабаром в Україні може сильно захурделити. У другій декаді поточного місяця у східних, центральних і, як не дивно, південних областях існує велика ймовірність, що прийдуть хуртовини та морози до -2, -4 градусів у день, заявив Щедрін. За його словами, з 14 числа до України з північного сходу надійде холодне арктичне повітря, внаслідок чого очікується значне похолодання до -2, -5 в день та до -6, -11 ночами. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.